В найближчі два роки символів в Україні побільшає. Окрім державних, вже є спортивний логотип футбольного єврочемпіонату, схвалений УЄФА. Цікаво, що за авторство українським та польським художникам змагатися не довелося. Намалював все португалець. Як він поєднав кольори, про це Yaroslava Shumyk.
Символічні події, символічне вітання від Мішеля Платіні. Після теплої Мадейри в морозну Україну президент УЄФА прилетів на кілька годин, щоб взяти участь в історичній події – представленні логотипу Євро дві тисячі дванадцять. Віктор Ющенко, Юлія Тимошенко, Андрій Шевченко, Сергій Бубка, українські та польські урядовці, мери міст господарів Євро дві тисячі дванадцять. Трибуна для почесних гостей на Михайлівській площі ледве вмістила усіх охочих.
Three, two, one, action!
Квітка у синьо-жовтих українських та біло-червоних польських барвах з футбольним м'ячем. У найближчі два з половиною роки Україну впізнаватимуть саме за цим символом.
Это как, как, как наша страна, она такая теплая, очень яркая, понимаете, Украина – это красивейшая страна.
Красу України і Польщі вдалося найглибше зрозуміти португальцеві Ельдеру Помбіньо. Дизайнер, який співпрацює з УЄФА з часів його рідного Євро дві тисячі чотири в Португалії, впродовж року вивчав історію та етнографію України та Польщі. Зробив перші ескізи, показав їх дружині.
Та, тоді моя дружина сказала, що я божевільний.
My wife uh, told me I'm crazy.
Утім, Ельдер не покладав рук, шукав деталі національного колориту і знайшов.
Vycinanca. I, I don't know if I'm spelling the, the right word, uh, but Vycinanca, when I first see the Vycinanca, it comes up what, okay, this must be something, because I never,
Витинанка, я про таке раніше й не чув і не знаю, чи вимовлю це слово правильно навіть зараз. Коли дізнався про витинанку, зрозумів, це щось особливе. Таких малюнків я ще не бачив. І з неї почався увесь креатив.
Сеньор Помбіньо переконує, українці і поляки – це люди, які завжди хочуть більшого, які прагнуть іти вперед. Тому і символ Євро дві тисячі дванадцять не лише квітка, це дерево росту, на якому з'являються стадіони, фани, м'ячі. Це символ турніру, що змінить Україну, як колись змінив Португалію. Скільки коштував цей логотип?
I don't know, <laughs> for sure, I don't know.
Я не знаю.
Yeah, yeah, I know, but I, I can, I
Як так? Це ж ваша робота.
Так, я розумію цінність цієї роботи, але не знаю ціни, але цінність неймовірна.
can say the value, but I can say I, I don't, I don't know the cost.
Теплий і життєдайний логотип Євро дві тисячі дванадцять уже став публічною історією України і Польщі. Турнір стартує за дев'ятсот три дні. Yaroslava Shumyk, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один.